Так, до речі.
Ти потім не знімеш?
Під вашу хату, під вашу стріху, у вашу хату несемо нині радість багату, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Ти що, знімаєш відео? Ага.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята. Від зірниць, дитинонька пресвята.
Що це за пісня така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною усе віджило.
Звідки ж ця пісня мила грає, ніби відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, де до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не боріться, Спас народився.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи, може, сниться?
Це все не сниться, все це правдиво, у всьому світі сталося диво. Вчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Юдейську нічка крива, сном благодатний світ спочива. Лиш там полі пастушки, пастушки, стада свої стерегли, стерегли, до них ангел прилітає і таку вість сповіщає: Спас прийшов, Спас прийшов, він від діви народився і в яслах поселився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
Шнурівок не хватить.
Це фільм про вертеп.
О, воно ще й рветься. Ні, давай, давай.
Ні, я думав.
Валя, візьми тако. Ігор. Це ти відео знімаєш?
Ми йдемо із далеких країн, із чужоземних сторін. І з цими дарами йдемо нового царя вітати.
Ось прибули ми до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що поверх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
О Спасе
Христ.
Бо то є тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і нам воплотився, і нам негідним нині явився.
Ні, без рукавів.
Ура!
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями. Доказ віри щирої цієї, прийми, могутній царю Іудеї, ці царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Ти відео знімаєш?
Ну як же?
Ну, блін. Там такі стоп-кадри круті були.
А.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Луги загони всюди, всюди, всюди радість.
Анекдот. Приходить Вовочка в музей лицарів. Ну, лицарської справи. Приходить.
Та це не ким, це ким.
Олексій, чого ти не вдіваєшся?
Ну-ну, Міша, приходить.
Андрій, це твоє?
Це моє.